Ви вже чули про нашого нового пацієнта? Того лабрадора з блискучою посмішкою.
Ага, це той, що йде на плановий огляд, а що з ним?
У мене є чудовий план. Ми видалимо йому всі зуби.
Що? Навіщо нам це робити?
Та ви тільки подумайте, більше ніякого нальоту, ніякого каменю. Ну це ідеально.
Це ж божевілля. Анастасія, ми не можемо видалити всі зуби просто за рахунок того, що власникам ліньки їх чистити.
Ой, ну давайте, ну це ж найкраще рішення для власників собак. Уявіть, скільки вони заощадять коштів на стоматологічних процедурах.
Ага, а власники будуть думати, що ми пропишемо їм смузі та вологий корм на все життя подальше.
Нарешті ви мене зрозуміли. То що, ви зі мною?
Аж ніяк. Але якщо ми і плануємо щось божевільне, то я маю кращу ідею. Ми використаємо мою революційну музичну анестезію.
Музичну? Анестезію?
Саме так. Ми врубатимемо дез-метал на повну гучність, поки собаки не будуть втрачати свідомість. Це абсолютно природньо, без всяких препаратів там.
Та ну це ж абсурд. Ну чим це краще, ніж видалення всіх зубів?
Ну, для початку собака збереже всі свої зуби і на додачу розвине музичний смак. Мені здається, це безпроіграшний варіант.
Ха-ха-ха. Ну звісно, і сусіди нам за це подякують.
Точно! Ми зможемо залучити домашніх улюбленців і місцеві рок-гурти. Це називається диверсифікація, Анастасія.
Ну добре, тоді, мабуть, будемо дотримуватися просто стандартних методів чищення зубів та оглядів. Інколи старі методи справді найкращі.
Добре, але тоді не підходь до мене зі сльозами, і якщо нас не надрукують в інноваційних ветеринарних технологіях цього місяця.
Думаю, я вже якось переживу це розчарування.